Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, Геката буде знаходитися в знаці Діва до дев'ятої години шість хвилин ранку. От з цього моменту і починається вже справжній зростаючий місяць після народження молодика. З шістнадцятої години п'ятдесят шість хвилин до сімнадцятої години вісім хвилин – це час місяця без курсу. Тому посіви насіння сидератів можна вже починати проводити з дев'ятої години ранку, але завершити їх треба до шістнадцятої години. Цей час можна присвятити праці з розсадою квітів. Поливи рослин будуть ефективними тільки до дванадцятої години дня, а потім вже ні. А от підживлення для рослин навіть небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять п'яте серпня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Використовуємо роздільне харчування, приймаємо їжу маленькими порціями і виключаємо з меню макаронні вироби. Готуємо каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти, готуємо страви із картоплі, моркви, цвітної капусти, із зелених культур. Дуже корисні яблука, груші, інші доступні овочі, фрукти, ягоди, різні горіхи додавайте до меню і використовуйте для приготування їжі рослинні олії. Завтра, двадцять шостого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна сіяти насіння різних сидератів, крес салату, листової гірчиці. Можна висаджувати розсаду в завчасно зволожений ґрунт. В садку можна висаджувати саджанці садових рослин, але тільки з закритою кореневою системою. Можна ділити кореневища квіткових рослин і висаджувати їх, висаджувати їх, пересаджувати. Не можна вже поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять шостого серпня вже сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
В цей день вже важлива вегетаріанська їжа. Отже, що можна приготувати? Готуємо корисні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. З усіх доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені готуємо будь-які страви. А салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі. Удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!